Не, не люблю я працювати невиразною деревиною білою. Ну, задоволення <laughs> получаю тільки тоді, як, як гарна деревина. Сергій Петрович Давимука, я з міста Харкова, я, як кажуть, ложкар. Я займаюся цією справою тільки один рік. А перша ложка, вона ще така не гарна. Ложки є, бувають сувенірні, є тільки практичні ложки. Чому практичні? Та тому, що я двадцять років сам їм перші страви дерев'яною ложкою. У мене є, як кажуть, опит <laughs> пользування дерев'яними ложками в, на, на кухні в биту.
Мгм.
У мене е, тільки фруктові дерева ілі, ілі дерева твердої деревини, ну є такі нефруктові дуб і бузок сирень, і ще горобина є.
Мгм.
А, а так роблю ручної роботи, тому що я з сокирою на ти з дитинства. У кожної ложки своя текстура. Історична ложка – це ворожий осколок з міни.
О.
Він прошив деревину наскрізь. Я лишив в ложці, ну, щоб вона була як пам'ятка плохого такого часу і наших сусідів, таких недобрих.
А ну. Мгм.
Шпальтована старої, старої яблуні. Та же яблуня, що ми зараз показували, ну вже другий колір. І от як вона скололася в колоді, я її так і зак-, за-, закрутив. Як. Взяв, взяв на дрова, як кажуть, а ка-, а почав колоти, а там така гарна деревина, ну і я її шліфував.
Ви можете прийти до нас на Різдвяну шістнадцять та придбати а, його вироби.